У богомолів соціально прийнятним є з'їсти свого партнера.
А для медоїдів нормальною є відсутність поваги до інших тварин. Вам до них байдуже.
Панда, в якої є двійнята, може залишити одного з них, щоб дбати про іншого.
Але для людини всі ці речі ми б назвали неправильними, нечесними або несправедливими.
Але чому це так? Чому люди так печуться про справедливість?
Біблія пропонує цікаву відповідь на це питання. На першій сторінці люди відокремлені від усіх інших творінь як образ Божий.
Тобто вони є представниками Бога, які правлять світом за його визначенням добра та зла.
І саме ця ідентичність є основою біблійного погляду на справедливість. Усі люди рівні перед Богом і мають право на належне і справедливе ставлення, ким би вони не були.
Було б дуже добре, якщо так би все й було, але ми знаємо, на що схожий справжній світ.
І Біблія говорить про це також. Вона ілюструє те, як ми постійно маніпулюємо визначеннями добра і зла для свого блага та коштом інших.
Так, самозбереження. До того ж, що слабшими є люди, то легше їх використовувати.
І у Біблії ми бачимо, що така ситуація відбувається не лише на особистому рівні, а й у родинах, у громадах та в цілих цивілізаціях, які діють несправедливо, зокрема відносно вразливих. Але на цьому історія не закінчується. З усього цього безладу Бог обрав чоловіка на ім'я Авраам, який мав започаткувати сім'ю нового типу. Зокрема, Авраам мав навчити свою родину триматися шляху Божого через праведні та справедливі вчинки.
Чинити праведно – це біблійне слово, яке я не часто використовую, але перше, що спадає на думку у зв'язку із ним, це образ порядної людини.
Але що це взагалі означає – бути порядним? У Біблії використовується єврейське слово «цедаках», і воно має конкретніше значення. Це етичний стандарт, який вказує на правильні відносини між людьми, що ми маємо ставитись до інших як до образу Бога.
З даною Богом гідністю, на яку вони заслуговують.
Щодо слова «справедливість», в Біблії на івриті вжите слово «мішпат». Воно може мати на увазі каральну справедливість.
Наприклад, якщо я щось украв, я маю понести покарання.
Саме так. Однак найчастіше в Біблії мішпат стосується справедливості відновлення. Це означає зробити крок далі, тобто шукати вразливих людей, яких використовують, і допомагати їм.
Це також називають благодійністю.
Проте мішпат означає набагато більше.
Це поняття передбачає заходи щодо захисту вразливих і зміни соціальних структур для запобігання несправедливості.
Отже, справедливість і праведність передбачають рішуче безкорисливий стиль життя.
Так, і ця ідея просякає всю Біблію. Наприклад, у книзі «Приповістей», що означає судити справедливо і праведно.
Розтули уста на захист тих, хто говорити за себе не може.
А що означають ці слова для пророків, таких як Єремія?
Рятуйте грабованого від руки гнобителя, чужинця ж, сироту та вдову не гнобіть, не грабуйте.
Так само подивімося в книгу Псалмів.
Господь Бог правосуддя вчиняє покривдженим і хліба голодним дає. Господь звільняє ув'язнених, він любить праведних, а дорогу грішних знищить. Що? Дорогу грішних знищить?
Так і є. На івриті грішний звучить «раша». Це означає винуватий або неправий. Воно стосується того, хто погано поводиться з іншими людьми, ігнорує їхню гідність як образу Божого.
Отже, справедливість і праведність мають для Бога велике значення.
Вірно, саме у справедливості та праведності мала жити сім'я Авраамова, ізраїльтяни. Пізніше вони опинилися у Єгипті, де їх несправедливо пригнічували як рабів-іммігрантів. Тому Бог повстав проти єгипетського зла, оголосивши єгиптян раша, тобто винними в несправедливості. І він врятував Ізраїль. Але трагічною іронією Старого Завіту є те, що ці відкуплені люди почали чинити ту саму несправедливість стосовно вразливих. Отже, Бог послав пророків, які тепер оголосили винним Ізраїль.
Утім, не лише Ізраїль був винним. Несправедливість існує всюди.
Так, дехто активно і регулярно вчиняє несправедливі дії. Інші отримують пільги або привілеї від несправедливих суспільних структур, які вони сприймають як належне. І, на жаль, історія показує, що коли пригноблені отримують владу, вони часто самі стають гнобителями.
Отже, участь у несправедливості активно чи пасивно, навіть ненавмисно, беремо ми всі. Ми всі винні.
І ось у чому полягає дивовижне послання біблійної історії. Відповідь Бога на людську спадщину несправедливості – дати нам удар життя Ісуса. Він діяв праведно і справедливо, але Він помер за винних. І коли Ісус воскрес із мертвих, Бог проголосив його праведним. Отже, Ісус пропонує своє життя винним, щоб їх також можна було оголошувати праведними перед Богом, не через те, що вони зробили, а через те, що Ісус зробив для них.
Для перших послідовників Ісуса ця праведність була не лише статусом, а силою, що змінила їхнє життя і змусила їх діяти дивовижно новим чином.
Так і є. Якщо Бог проголошує праведним когось, хто на це не заслуговує, єдиною розумною відповіддю є йти й шукати праведності та справедливості заради інших.
Це доволі радикальне життя, яке не завжди є зручним або легким. Воно полягає в тому, щоб із мужністю робити проблеми інших своїми.
Ось що Ісус мав на увазі, коли казав про любов до ближнього як до самого себе. Це зобов'язання на все життя, підкріплене словами стародавнього пророка Михея. Бог сказав вам, людям, що є добро і що Господь вимагає від вас діяти справедливо, любити милосердя і ходити смиренно за вашим Богом.